Паливна криза на тимчасово окупованих територіях триває, окупанти вводять талони, черги ростуть. Друзі, на тимчасово окупованих територіях півдня України. Ситуація із пальним бензином лишень погіршується. Після обіцянок гауляйтера Криму Аксьонова вирішити цю всю проблему, росіяни запровадили нові обмеження. Тепер продаж бензину та палива дозволений лишень по 20 літрів на одні руки. По топливу, по 95, по 92 бензину. Вы знаете, что такая ситуация не только у нас в регионе, но при этом... Что хочу сказать, и просто в связи с тем, что острота у нас, к сожалению, только повышается, что решение не означает, что топливо появится на этой неделе. К сожалению, то есть тот объем топлива, который зашел, зашел в пятницу. То есть мы видим, что субботу и воскресенье до обеда практически в полном объеме на 100% все было раскуплено. На півострові через дефицит палива вже скорочують маршруты громадського транспорту. А також пріоритет отримують армія та окупаційні адміністрації. Черги на АЗС сягають годин. Багато станцій взагалі зачинені. Так, от хочу показати колапс, який зараз відбувається в Криму. Ребята, нету бензину практично ні на одній заправці. І от правий ряд, який ми бачимо з вами, це все очередь на заправку, на якій є шанс, що ще є бензин. Ну, скоріше всього є там соточка або 95-й. И снимать я начала где-то с середины этой сосиски.